Слава Україні та слава З С У! В Одесі чотирнадцяте березня, триста вісімдесят четвертий день повномасштабного нападу терористичної нацистської Росії та зрадницької Білорусі. Зранку в південних областях України була повітряна тривога. Росіяни зі своїх кораблів в Чорному морі випустили ракети по Одеській області. Це сталося буквально тільки що. Наразі точно відомо про збиття нашим П П О декількох ракет, а також люди в чатах повідомляють, що начебто був прильот в районі Затоки. Може, це знову росіяни цілять по тому мосту через Затоку. Почекаємо трохи офіційної інформації. Сподіваюсь, нічого суттєвого не сталося. В Одеській області наше П П О відпрацювало добре. В сусідній Миколаївській області прильотів не було, але там за останню добу були прильоти зі звичайної ствольної артилерії, як завжди в районі Очакова. Загиблих та травмованих там немає. А так в Миколаївську область приїздять представники різноманітних закордонних фондів, які будуть відбудовувати людям житло, пошкоджене росіянами. Роблять заміри, оцінюють масштаби руйнувань. Дякуємо нашим західним друзям. В Херсонській області теж росіяни продовжують обстрілювати селища та міста. Там за минулу добу одна людина загинула і чотири людини травмовані. А ще в Херсонській області ввели продовжену комендантську годину з п'ятої вечора до пів шостої ранку. Офіційна причина – це, що начебто в Херсонську область проникла ворожа Д Р Г. Ну раз так, то вдалого полювання нашим хлопцям.